Друзі, вітаю! Зараз будемо робити листівку на такому квадратному форматі. Для цього я просто на глазочок відкоцую від А4 шматочок, добре затираю. І це треба робити чистими руками, якщо ви хочете листівку, щоб вона була чистенька. У мене все в фарбі, в кіпіші, тому я так швидесенько обрізаю канцелярським ножем і отримую квадрат. Або берете полотно, може вам захочеться таку картину. Ми сьогодні все це діло зробимо гуашю, а може акрил жовтий, побільше. Білилок беру, теж немало. Синього кольору, і червоненького теж трошки беру. Тако. Красивий відтінок для фону. Багато білил, туди додаю синього, достатньо, так немало. Гарний синій, можливо, у вас є блакитний ФЦ окремо. В мене темний синій, він так і називається. Або окремо блакитний можете взяти. І до нього жовтого, так, достатньо додаю, отримую прекрасну бірюзу, доволі глибоку, тому що синього я не пошкодувала. І доволі ледь не зелену, тому що жовтого теж не пошкодувала. Це десь на межі з зеленню має бути така бірюзовість. Прекрасний відтінок, як я і хотіла. Малюю посередині, дивіться, так ставте крапку, крапку. А тепер спробуйте намалювати форму яєчка. У нас же Пасха на носі, правда? Таке яєчко намалюйте. Гостреньке догори, так? І розширене донизу. А тепер навколо цього яєчка з водою підхоплюйте воду. Це прекрасно, я б його ще піджовтила, щось місцями мені хочеться ще тепліше. Угу, ледь не зелений. От, наприклад, тут більш блакитний, а от сюди ще краплю жовтого, він буде ледь не зелений. І, будь ласка, заштурхайте ваш фон отак от сміливо, грайливо і трошечки начебто неакуратно, як сказали б нам наші батьки, так? <laughs> Зазвичай всіх же виховували, як малюю, акуратно. Головне, щоб акуратно. А ні, живопис, він геть не про акуратність, живопис про відчуття, про бачення, про все, що хочеш. Ну, живопис теж буває різний, іноді дійсно акуратність грає велику роль, але все ж таки першочергове неакуратність. Я навіть не знаю, звідки в нашому менталітеті так багато прагнення саме акуратності, тому що часто взагалі не в ньому справа. Білил трошки місцями піддам під цей відтінок. І от з цим фоном місцями його... Бачите, я спеціально роблю такий рваний краєчок в нього. Мені хочеться, щоб він був цікавий. Десь такий досить блакитний. Ну, це я вже вкрай вписалась, якщо чесно, я не хотіла. <laughs> Я просто розгулялась. Я хотіла, щоб воно так до країв не доходило. Але як вже до одного краю дійшла, то і до інших подоходжу. Добре. Чудово, зробили. Миємо пензлик.
І витираємо. Ще разочок миємо, ще разочок витираємо, щоб все було як треба в нас. І тепер ми беремо жовтий колір. Я оце все зберу, добре, так і бути. Отако сюди його. Буде зараз в мене зелене курча. <laughs> Ледь зелене. Ну, що робить? Понавколо синій, як без нього. Я буду пробувати густотою жовтого перекривати все це діло, але все одно зараз наткнусь на щось блакитне, зелень трошки підмішається, нічого, не засмучуйтесь. Просто не засмучуйтесь і все. Ми зараз з нею щось придумаємо. Відтінимо її ще декілька разів. Робіть гостреньке яєчко, обов'язково трошки заходьте на фон, бо інакше ви не зможете обійти все. Зелене рахуйте за відтінок. Рефлекси неба накладаються на жовте курча і <laughs> отримується зелень місцями. І довго не тріть, звісно. Зробили. Так, витираємо. Не дочекаючись висихання, ми зразу з білим кольором це курчатко. Або дочекайтесь, якщо сильно зелень там пішла в усі боки, дочекайтесь. Оця пташечка, вона в мене з білим змішається. Поки що просто форма яйця. От і все. Тут вже тру, отримую блакить. Окей, хай вона буде, не буду її просто чіпати. Після цього, дивіться, що класного ми робимо. Беремо жовтий густо, багато жовтого знадобиться. Великим цим пензликом ми просто скрізь малюємо квіточки жовті. В патріотичних відтінках буде сьогодні в нас пасхальна листівка. Це, до речі, дуже класні живописні поєднання жовтого з синім, і така градація їх цікава. Бірюзовості з жовтим в даному випадку. Десь менші робіть пелюстки, прямо так пензликом. Великим, хочете, візьміть середній. Отут знизу так побільше їх пододавайте, цих квіточок. А там зверху, наприклад, менше якихось маленьких. Без води, будь ласка, по синьому фону акуратно густотою жовтого рухаємось. До цього жовтого червоного підмішайте, отримайте помаранчевий. Помаранчевим кольором. Теж густо, без води, густотою. Додамо ще декілька помаранчевих квіточок. Одну, так, то я не знаю, де б ще, сюди, одна на другу може зайти, а чого ні. Наскільки вас вистачить, можливо, дві достатньо, чи от три. І все. І цим помаранчевим зразу серединки робіть. Значить, це якісь нарцисики, так, у нас? Так. А жовтим, <laughs> навпаки, серединки в помаранчевих квітках. Просто я, бачите, густотою ліплю. Ну, може, я вже занадто так вам утрировано трошечки, але... Ну і наостаночок, добре, давайте візьмемо готовий коричневий, якщо у вас є. Якщо немає, ну, мені довго його шукати, легше змішати. Якщо немає, червоний з синім, отримуєте фіолетовий, а до нього він проникає ще жовтий, отримуєте, в принципі, коричневе. Треба просто багато жовтинки.
Таке щось. Або візьміть готовий, або навіть чорний можна. Чорний, ну краще коричневий, що буде тепліше виглядати коричневий. Так, жовтого, якщо занадто зелений ваш коричневий, це йому не вистачає червонинки. Ну, а якщо занадто червоний, то сининки. <laughs> Мішайтесь, мішайтесь, щось коричневе у вас вийде. І протягніть, будь ласка, якусь кривесеньку, теж густу фарбу середнім пензликом. Отам за квіточками гілочку, прям таку криву спеціально, начебто вона за ними проходить. Будь ласка, постарайтесь. Можете одну, можете цілу купу гілок. Тепер тоненьким пензликом малюємо пташці отакі ноги, розкаряки. Одну не видно, а іншу видно. А краще візьміть чорний на її ногу, або от у мене фіолетовий був, я намалюю, відтіню їй лапу, щоб вона її було видно на гілочці коричневій. Цим теж от таким чорний з коричневим можете змішати. Я оту фіолетовий з коричневим змішала, гілочку знизу теж ледь-ледь відтінила. Але якщо чорний використовуєте, то не забагато. І цим же кольором ось тут на краєчку робите так. Галочка, а тепер наверх клювіка зафарбовуйте всередині. А поруч напроти цього ромбіка отаке оченятко. Чудове, гарна пташечка, мила і проста. Білим кольором серединку зробіть, будь ласка, і на клювіку. Та от, в принципі, і все, якщо чесно і відверто. Ну, звісно, нам цього мало, ви ж розумієте, нам щось може бути занадто просто. Тому ми візьмемо білий з краплею жовтого та як накалапуцаємо наше улюблене. Слухайте, мені вже іноді соромно вам це пропонувати. Це ж треба в кожну картину це запихувати. Ну, але це іноді так покращує стан роботи, так додає їй настрою і всього-всього. У вас же, може, не 40 картин підряд, як в мене, ви одну малюєте, тому не соромтесь на одну додати ось таких набризгів. А ще біло-жовтим я б, можливо, деякі квіточки від краєчків по синьому фону теж відділила, вони стануть яскравіші. Особливо, якщо вони занадто зеленіють або блакитний просвічується. От так прям наляпайте. Такі іноді подовжені ляпки виходять, коли рукою просто машете. Все, друзі, весняний настрій на повну. Свої малюнки, будь ласка, обов'язково присилайте мені. Телеграм, інстаграм, Фейсбук. Я завжди рада бачити, все дивлюсь, все лайкаю, в сторіс виставляю ваші малюнки. Коротше, будемо прославлятись разом, тож висилайте обов'язково. Все, все подивлюсь. До зустрічі, па-па!